Всім привіт! Нове замовлення farmasi. Зараз роблю дуже рідко їх. Це був каталог номер чотири за квітень. І що в мене тут було? Перше, це була ось така парочка. Була акція на ось ці шампуні серії Botanics. Мене замовили з крапивою і Herbal Mix. Це півлітровий об'єм. Вони трішки обновили дизайн. Зверху тепер ось така кришка. Там у нас має бути пломбочка. Так вони коштують сто сорок дев'ять гривень, а зараз була акція два за ціною одного. Ось, да, там пломба. Вони повністю прозорі, в них приємний такий трав'яний аромат, в цього більш такий квітковий, активніший трішки. Тут, ну, якби крапива. Круті шампуні, але мені особисто оцей трішки підсушує волосся. Не знаю чому, ну він іде, в принципі, для кольорового. А, ні, це без барвників, без парабенів та силіконів. Е, не знаю, чому крапива мені подобалася більше, і взагалі в мене крапива користувалася більшою популярністю. Ну і загалом по цій акції вони вийшли по сімдесят п'ять гривень кожен. Далі на пробу, на заміну тим, які були раніше, мене замовили два ось такі чоловічі дезодоранти-антиперспіранти. Це у нас Invisible та Control, Day Control. Е, по п'ятдесят мілілітрів, по сто тридцять дев'ять гривень вони по каталожній ціні. Далі ось такий гель після гоління сто мілілітрів, серія Child Man. Якщо я правильно пам'ятаю, то він коштував теж чи сто дев'ятнадцять, чи сто двадцять дев'ять гривень. Ціни точно всі не знаю, каталог ще актуальний. Якщо будете дивитися найближчим часом, я встигну виставити швиденько це відео. Ось, тільки чомусь ось коробка трішки пошкоджена, не знаю чому, я її не відкривала. Дивно. І тут вона така ось, начебто хтось активно хотів відкрити, щось подивитися. Але це не я, бо я відкриваю зазвичай акуратно. Потім я собі замовила, це серія українського виробника, ну, типу наша, виробляють у нас в Україні, Smart Life. Я собі взяла дезодорант для взуття, сто дев'ятнадцять гривень, по-моєму, він коштував теж, сто п'ятдесят мілілітрів. Також я взяла ось такий шампунь, о, шампунь, порошок, правильно на пробу, бачите, тут пише Made in Ukraine, виперу будь-який твій одяг. Це типу кисневий порошок, я так розумію, це типу а-ля те, що було киснева косметика в цьому. В чому, скажіть, я скажу, в Фаберлікові. Тут пів кілограма, по-моєму, чи вісімдесят п'ять він коштував, да, п'ятсот грам. Чи вісімдесят п'ять гривень він коштував, чи що, чи сто, ні, мабуть, сто з чимось, теж чи сто двадцять, чи що, то вже була, мабуть, моя ціна, вісімдесят п'ять. Далі теж репліка а-ля ж туди, спрей плямовивідник, сто п'ятдесят мілілітрів.
І теж коштував щось він, мабуть, гривень сімдесят. І ось така штука, це порошок для чищення. Тут у нас теж п'ятсот грам, п'ятсот грам. Теж ціна щось була під сто гривень. Точно, чесно, не пам'ятаю, вибачайте. Далі замовили в мене ось таку туш Zen вісім мілілітрів. Це якби класика тушей Farmasi. Вони, я так розумію, роблять то не то оновлення, не то ребрендинг, тому що там залишилось буквально кілька тушей. Відкривати не буду, бо це не моя, там щіточка силіконова. Ем, трішки нагадує Oriflame п'ять в одному, сто дев'яносто дев'ять гривень зараз вона коштує. В принципі, туші хороші. Далі, це типу новинка, але там, по-моєму, вже одного відтінка немає. Е, Шані Купер. Це, коротше кажучи, типу плампер, чи якось він так називається, для губ. Не знаю, де тут пише, не пише. Українською, що це таке? Не пише. Ну, коротше. Е, зараз я відкриваю зазвичай отак. Ось вам теж буде лайфхак. Берете пилочку для нігтів або щось схоже, акуратно піднімаєте, і воно тоді акуратненько відкривається. Ось так він виглядає, такий бронзовий відтінок. Можу відкрити, бо він був не зафольгований. Тут така здоровенна щіточка. І ось такий прикольний відтінок. Але на губах він буде набагато світліший, він не буде такий яскравий. Я не пробувала, але дивлячись по консистенції самого цього блиску, дуже, дуже пахне солодко. Можу це сказати. Це я собі взяла, дуже давно хотіла, три з половиною грами. Це, ну, тут пише кондиціонер для губ. Ну, це, в общем, типу гігієнічна помада, бальзам для губ. Ось такий виглядає супер класно, як звичайна помада. Ось такий він. М-м, аромат просто, просто нереальний, цукерковий. Там така прикольна ця, вам не видно, не фокусує. Ага, ось там зверху така, типу, я ще його не пробувала, але просто такий бальзам дуже крутий. Він коштував по каталогу, по-моєму, сто сорок дев'ять гривень, на нього була акція. Далі, замовила в мене ось таку тоналку ві еф ікс Pro тридцять мілілітрів. Вона там щось зараз коштує вже під п'ятсот гривень. Це нуль сім відтінок ваніль. Коробочка теж тут така, знаєте, трішки підгулявша. Не знаю чому, вона така трошки затягана. Ось, бачите, таке, таке якесь, наче воно десь в пилюці стояло. Хочу глянути, що тут по термінах. Ну, сьомого двадцять другого виготовлений. В принципі, ще року немає. Ну, це зрозуміло, ці тоналки не будуть користуватися прям супер великою популярністю, тому що вони не бюджетні, але вони класні. ві еф ікс Pro камера Ready, типу, ефект, як для цих, що роблять, працюють на камеру. І що в мене ще було? Я замовила собі ось таку парочку. Це новий аромат «Незламна». На нього була акція при замовленні двох парфюмів. Вони йшли по сто п'ятдесят гривень кожен, а так вони, по-моєму, по двісті з чимось коштують. Ви бачите, я вже один відкрила, тому що один я сто відсотків брала собі, другий буду виставляти швидше за все на продаж. Ось так. Ось такий. От. Так, прикольний. Знаєте, дуже цікавий аромат, він так дуже просто флакон виглядає, але аромат дуже цікавий. От упаковка в слюді, як ви бачите. Квітково-фруктовий, солодко-свіжий, там поєднано максимально все. Ну, реально дуже цікавий, мені сподобався. Він такий, можливо, трішечки засолодкий, але не приторний. Тобто, загалом можна його носити спокійно. Єдине, що зразу він буде такий досить активний, потім він стає менш яскравий. Далі можна було замовити подарунок, оскільки в мене балів вистачало, я собі взяла парфуми Німфа п'ятдесят мілілітрів, вони будуть виглядати, ну, приблизно так само, як і Незламна, тільки там буде фіолетова наклеєчка на них. Подарую мамі. У мене є такі, по-моєму, тут теж дуже класний аромат, такий теж солодко-свіжий, неприторний, квітковий, класний. вісімдесят дев'ять гривень вони мені вийшли, так як це був подарунок, і вкинули мені ось таку палетку тоналок Stay Matte. Каталога нового я не замовляла, і, слава Богу, автоматично мені його в кошик не поклали. От. От це все було моє таке замовлення майже на дві тисячі по сумі, по балах п'ятдесят, приблизно п'ятдесят три бали було.